Усім привіт! Мене звати Олеся і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу зняти невеличкий огляд на розмальовку від українського ілюстратора Moon and Hunter. А якщо вам цікаво, ви можете знайти її в інстаграмі або все ж таки замовити цю книгу на сайті. Так, досить таки нещодавно в неї з'явився свій сайт, де ви можете придбати її книги, обрати будь-який папір, який вас зацікавить. До речі, це у неї вже четверта книга. У мене є її третя, вона ось така маленька, дуже мила, викликає лише позитивні емоції. Як ви бачите, я її вже завершила. До речі, це було якраз у лютому. 13 лютого я її завершила, якраз хотіла <laughs> приурочити такій даті, тому що книжечка доволі цікава, класна, і я її хотіла якомога швидше завершити, <laughs> тому що вона мене не відпускала. Я постійно її тримала в руках, я ось так просто дістала зі спіральки, і поки не завершила, я її не складала, тому ось така краса у мене вийшла доволі швидко. Дуже подобалось мені її малювати. Ні, мабуть, все ж таки я не знімала огляд, до речі, треба буде зняти. І я вам покажу ось цю красу. А пам'ятаю, що знімала Reels, кому цікаво, можете також подивитися, але я думаю, що зовсім скоро вийде новий огляд. Тому чекайте. До речі, такий невеличкий ще спойлер, я завершила ще одну книгу. Це уже не якась така, мабуть, серйозна, хоча, можливо, це квіти. The Flowers in the Garden. Хто знає, я дуже люблю малювати квіточки, тому мені було цікаво. А ось ця книжечка – це просто щось неймовірне, вона дуже затишна, приємна, класна, якась дійсно така романтична, що мені хотілося малювати її саме в лютому. Тому малювала за день дві, іноді три, і ось так <laughs> в мене вийшло. Тому я думаю, що відео зовсім скоро буде. І так, давайте тоді дивитися Pixie Dream. Книжечка дуже красива, книжечка, завдяки якій ви можете розгулятися, покращити навики, мабуть, розмальовування акварелі, тому що тут дуже багато вільного місця. Якщо ви звернули увагу, ось тут у нас крильця. У цій книзі вони доволі часто зустрічаються, тому що ця книга присвячена феям. Дуже класна ідея, і, як на мене, мабуть, перше, про що я подумала, що було б гарно розмалювати, мабуть, чотири стихії – повітря, вода, вогонь та земля, але не знаю, уже я не знаю, мені вже хочеться малювати різними кольорами веселки, хочеться малювати якимось розово-фіолетовими, дуже багато ідей, тому <laughs> мені потрібно, мабуть, все ж таки більше часу, щоб все ж таки зрозуміти, що саме, якими кольорами, можливо, вибрати якусь одну ідею, а можливо, просто малювати, що захочеться, не знаю. Я, до речі, тут уже почала одну ілюстрацію, а я вам її також покажу, тому що книжечка дуже красива. Ну що ж, давайте дивитись. У Діани досить таки цікавий стиль.
Незвичайний, і дивлячись на цю ілюстрацію, ми відразу розуміємо, що це малювала Діана. Дуже красиво, дуже ніжно. Мені подобається ось такий милий котик із крильцями. Самі крильця. Їх можна дуже гарно обіграти. Я, до речі, бачила, що вже Ксюша розмалювала одні крильця, і це просто щось неймовірне. Ось такий метелик. Говорю метелик, <laughs> крильця феї. Ось сама, до речі, а що це таке? Я, мабуть, пропустила вже якусь одну ілюстрацію. Ось цю, не пам'ятаю, мабуть, вам показувала чи не показувала. Вона, мабуть, мені подобається одна із найбільш деталізованих, і, можливо, цим вона мені подобається. Не знаю, вона дуже красива ілюстрація. Ось тут у нас така феєчка з кристалами, потім вогняні крильця. Я бачу їх <laughs> поки що лише так. Ось тому я розпочала фею ось такій кольоровій гамі. Буквально лишилось не так і багато, але ж у мене зараз немає <laughs> дуже багато часу, щоб знімати. Але розмальовую я багато в звичайному своєму режимі. Відео я не випускала, тому, мабуть, буду знімати відразу дві чи три частини підсумків. Побачимо, ну дійсно дуже багато всього є. Ще одні крильця. Ось ця класна ілюстрація, також бачила, Настя розмалювала її. Ну, принаймні фон я бачила, вона пробувала нові акварельки з грануляцією від Роса. Ось така. <laughs> Дуже прикольні, дійсно, крильця. Це, мабуть, також вогняна. Але я чомусь її бачу в зеленому кольорі. Ось такі ще. Ось ці, до речі, я не знаю ще поки що, як малювати. Але, можливо, мені ось ця фея підкаже. У нас тут ще одна фея, до речі, хтось її також завершив. Пам'ятаю, що вона була в червоному платі з рудим волоссям. Це, мабуть, також вогонь. Хоча, можливо, вода. Чарівні феї, правда ж? У Діани доволі цікавий стиль, незвичайний, і мені це ще більш подобається. Ось така краса. Також дуже красива ілюстрація. Мені особисто подобаються крильця, мабуть, трошечки менше, більше все ж таки дівчата. Хоча, не знаю, <laughs> ось дивіться, яка, ну це ж просто це щось неймовірне. Мені все ж таки не вистачає тут котиків з крильцями, хотілося б, мабуть, більше.
Дуже мила ілюстрація. Такий котик симпатичний. Також покажу вам ще ось таку листівочку. Хто слідкує за Діаною в інстаграмі, знає, що вона надсилала різним колористам ось такі три листівочки, де можна спробувати різні варіанти паперу. Особисто я розпочала три, але й завершила лише одну цю, тому що, як на мене, це був найкращий папір. Тут досить таки гарно лягають і олівчики, дуже гарно лягає акварелька. Знаю, що маркери також тут будуть себе гарно поводити, тому ось така краса у мене є. І я не знаю поки що, куди я її подіну, мабуть, вона буде лежати ось тут. Спочатку я планувала, що добавлю її цієї книжечки, але вона все ж таки трошечки в іншій темі. Така патріотична, <laughs> красива ілюстрація. Тому або обріжу трішки, або все ж таки вона у мене буде ось тут. Я колись завершу все ж таки цю книжечку і покладу її сюди, тому що ілюстрація красива, ніжна, патріотична, і мені приємно мати її в своїй колекції. До речі, хто не знає, я не дуже люблю різні роздруківки. Мені це не подобається, але ця ілюстрація — це просто щось, тому я, звичайно ж, з задоволенням її розмалювала. Ось така книжечка чарівна, мила, прояв якоїсь неймовірної фантазії. І я дуже рада, що вона у мене є. Забула вам показати, і давайте <laughs> ще покажу вам мільйон різдвяних котів, щоб ви просто зрозуміли, який у неї формат. І відразу покладу ось цю. Тобто мільйон різдвяних котів майже у два рази менше. Pixy Dream трошечки <laughs> більша за Love Spell, але менша за мільйон різдвяних котів. А мільйон різдвяних котів — це щось дуже-дуже круте. Я тут, до речі, розмалювала також в цьому році, не пам'ятаю, показувала вам чи ні, 6 ілюстрацій. Ось так. Ну а на цій ноті будемо вже точно з вами прощатись. Сподіваюся, що вам сподобався такий невеличкий коротенький огляд. Сподобалась моя ілюстрація, яку я вже розпочала. А кому цікаво і не хоче пропустити мої наступні відео з цією книжечкою, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Також запрошую вас у свій інстаграм. Покликання я лишу в описі. Ну і до зустрічі! Всім па-па і дякую за цей перегляд!